Коли війна почалася, люди почали виїжджати, кидали своїх тварин. Я їх просто ходила, годувала. Але потім кішечки почали приводити кошенят, їх розривали собаки. Вони їли на смітниках. Я почала їх до себе підбирати. Я не змогла повз проходити. Наразі більше 40 хвостиків у мене. Веду інстаграм, люди, донати, але донати – це 30% нашого такого існування, все інше за свій рахунок. Тільки на годування десь 5 тисяч тиждень. Тому що всі котики, вони вилікувані, у когось хвороби з печінками, у когось шлуночок, їй треба тільки індивідуальне харчування. У мене зараз 13 тварин лікуються, дуже потрібна допомога людей, щоб це все вилікувати. У нас борги просто неймовірні і також постійно треба харчування, наповнювач. 5 кілограм – це тільки на добу. Ось в цих наших горщиках 5 кілограм я зранку висипала. Взагалі я в інстаграмі відкрила збір. Моя ціль – це придбати невеликий такий дачний діляночок, знаєте? І щоб просто хай буде будиночок на дві кімнати, без ремонту, але там буде ділянка, щоб я змогла офіційно це все відкрити від себе. Вони будуть зі мною до кінця, навіть якщо їх ніхто не захоче брати. Я їх вже не покину. Це тварини, це просто моє життя і все.